Білгород-Дністровський морський торгівельний порт. Це е, доволі потужне підприємство з великими площами. Е, на жаль, останній час воно працює, е, вірніше, цей рік, минулий рік воно працює вже достатньо потужно, але останні декілька років до того воно перебувало в занепаді. Тим не менше, я дивлюсь на сайт «Прозоро продажі», де бачу, що вже третього березня відбудеться аукціон з приватизації Є М К Білгород-Дністровський морський торгівельний порт. сто вісімдесят сім мільйонів п'ятсот сімдесят чотири тисячі двісті тридцять дев'ять гривень і навіть сім копійок. Стартова ціна цього лоту. Сподіваємось, ми впевнені, що ціна зросте в декілька разів. Має дев'ять плавзасобів. Єдине, що ще раз, як і кожного разу, коли ми анонсуємо приватизацію, наголошую, що земля не входить в лот приватизаційний. Крім того, підприємство має прострочену кредиторську заборгованість станом на тридцяте нуль дев'яте сто чотири мільйони і шістсот тисяч гривень. Покупець зобов'язаний протягом шести місяців від дати переходу права власності погасити борги підприємства із заробітної плати та перед бюджетом у розмірі, що складеться на дату переходу права власності на об'єкт приватизації, не допустити звільнення працівників з ініціативи покупця чи уповноваженого органу і ліквідувати юридичну особу державне підприємство шляхом або реорганізації, приєднання до якоїсь комерційної компанії, або ліквідації.